Працівники ДБР завершили розслідування масштабної справи щодо колишнього керівництва держави за організацію розгону та розстрілів демонстрантів 18-20 лютого 2014 року. Обвинувальний акт направлено до суду. У вчиненні цих злочинів обвинувачуються члени злочинної групи, колишні високопосадовці. Це колишній президент, міністр внутрішніх справ, заступник міністра внутрішніх справ, голова СБУ, перший заступник голови СБУ, міністр оборони, командувач внутрішніх військ МВС, ВО начальника ГУ МВС у місті Києві, заступник начальника ГУ МВС України, командир Беркуту Києва. Вони 18-20 лютого 2014 року віддавали накази щодо незаконного застосування працівниками правоохоронних органів спецзасобів, військової техніки, вогнепальної зброї для розгону демонстрантів у центрі столиці та припинення акцій протесту. Також посадовці організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції. А вранці 20 лютого наказали розстрілювати мітингувальників. Це робилося з перевищенням влади, службових повноважень та без жодних законних підстав. Такі дії колишнього президента та екс-керівників правоохоронних органів призвели до масових жертв серед учасників акцій протесту в центральній частині Києва, у тому числі до смерті 67 цивільних осіб. Всього постраждали 887 осіб, 132 правоохоронці. Завдано майнових збитків на суму понад 16 мільйонів гривень. Для уникнення відповідальності колишні посадовці втекли з України. Відтак досудове розслідування здійснювалося за спеціальною процедурою, а слідчим суддею відносно них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це кримінальне провадження об'єднує в собі понад 1000 епізодів злочинного перешкоджання акціям протесту та налічує 1878 томів зібраних матеріалів. Колишній президент та керівники силового блоку обвинувачуються в організації незаконного перешкоджання проведенню зборів, мітингів, походів і демонстрацій, перевищення працівниками правоохоронних органів влади, умисних убивств, заподіянні умисних тяжких тілесних ушкоджень, а також організації терористичного акту. Також встановлено, що колишній голова Служби безпеки України та командувач внутрішніх військ МВС України після розпаду СРСР проходили військову службу у Збройних силах Російської Федерації. Вони набули громадянство РФ, отримали допуск і доступ до військової і державної таємниці РФ, склали присягу на вірність її народу та перебували на усіх видах забезпечення у Збройних силах РФ.
Віддаючи накази на застосування насильства щодо мітингувальників, вони діяли в інтересах Російської Федерації, якій давали присягу. Зважаючи на те, що частина обвинувачених переховується на тимчасово окупованій території Криму, їх буде взято під варту і передано суду одразу після звільнення цих територій Збройними силами України. Максимальне покарання за завдані злочини передбачене у вигляді довічного позбавлення волі.